Самогубство. За даними ВООЗ, щороку біля одного мільйона людей добровільно вкорочують собі віку. А це одна людина кожні сорок секунд. На кожне самогубство припадає значно більше невдалих спроб. На країни з низьким і середнім рівнем доходу припадає майже вісімдесят відсотків суїцидів у світі. Серед найбільш уразливих груп – молодь. Самогубство є другою провідною причиною смерті людей віком від п'ятнадцяти до двадцяти дев'яти років. Знайти привід жити, незважаючи ні на що, допоможе Наталя Куполова у наступному сюжеті.
Самогубство. Кожен такий випадок – це особиста трагедія, яка передчасно перериває життя людини, завдаючи непоправної шкоди членам її сім'ї, друзям і знайомим. У більшості своїй самогубства відбувається імпульсивно в моменти кризи, коли людина губить здатність долати стресові ситуації в житті, такі як хронічні злидні та борги, розрив стосунків з рідними або тяжка хвороба. Половину всіх самогубств на планеті здійснюють хворі на депресію. Крім того, суїцидальна поведінка багато в чому асоціюється з конфліктами, стихійними лихами, насильством, почуттям ізоляції та шкідливими звичками.
Крахи особистісного життя. Це може бути втрата партнера, близької людини, друга, члена родини. Може бути розірвання шлюбу або зрада коханого чоловіка або жінки, хвороби невиліковні, психічні хвороби, соматичні хвороби, інфекційні, наприклад, ВІЛ, СНІД або інші інфекції, коли людина втрачає надію на повне вилікування. Можуть бути ситуації, пов'язані із вимушеним або примушенням до скоєння суїциду. Це ситуації булінгу, психологічного насилля, фізичного насилля, про яке людина не має змоги сказати або не має змоги отримати допомогу.
Люди, они или не имеют а, смысла жизни, и в поиске осознания смысла жизни они приходят к тупику, осознанию бессмысленности этой жизни. Некоторые, потому что они не понимают ценности жизни. И вот даже в нашей стране было вот это движение в соцсетях «Синий кит» и все подобные вещи, просто потому что люди не понимают ценности жизни. Ну и третья причина, потому что люди не имеют надежды.
У всьому світі чоловіки здійснюють самогубства в три рази частіше, ніж жінки. Хоча жінки у вісім разів частіше намагаються позбавити себе життя. Справа в тому, що чоловіки вибирають радикальніші способи суїциду, ймовірність порятунку від яких є мінімальною. В основному на такий крок наважуються чоловіки в зрілому віці через сильний соціальний тиск і невиконання зобов'язань перед близькими. Коли думають, що чоловік неодмінно і завжди має бути сильним, уміти забезпечити сім'ю і приховувати душевні рани.
Чоловіки, вони більш здатні до скоєння завершеного суїциду.
Жінки, вони більш емоційні, вони більш демонстративні, тобто в них більше суїцидальних спроб. Для чоловіків більш характерні е, такі фатальні причини, як психічне захворювання або фінансовий крах, то жінки частіше вдаються до суїциду через якісь е, ситуації, пов'язані із сім'єю, із коханням, із втратою чоловіка, такі особистісні варіанти.
Щороку суїцид молодшає й набуває популярності серед дітей та підлітків. За статистикою, самогубства є другою провідною причиною смерті після дорожньо-транспортних пригод у віці від п'ятнадцяти до двадцяти дев'яти років. Серед факторів ризику виділяють такі. Діти раніше стикаються з психологічними проблемами, гублять звичне соціальне оточення, у них слабшають зв'язки з батьками в той час, як діти переживають булінг, знущання однолітків.
Телевізор, інтернет, Інстаграм, соціальні мережі, Фейсбук – вони всі показують нам якісь картинки. І дуже легко бути поруч із агресією, коли це на картинці. І дуже легко дитині перенести цю картинку у реалії власного життя. Дуже серйозна проблема на сьогоднішній день, дуже багато людей, підлітків, навіть дітей, вони роблять спроби, вживають психоактивні речовини. І серед них немає таких, які не, не, не завдають шкоди, і вони є дуже значним фактором ризику у скоєнні суїцидів.
Володимир закінчив університет радіоелектроніки, працював на заводі інженером і захворів. Через недугу, яка супроводжувалася постійним головним болем, не міг працювати. Не знайшовши підтримки з боку рідних, впав у депресію. Роком пізніше в нього виникли думки про самогубство, хоч він і розумів, що це квиток в один кінець.
Первое, что я э, подумал, типа, а что мне вообще нравится в этой жизни? Я любил книжки читать, то есть мне нравится, ну, мыслить, как мне, типа, мертвые мыслить не могут. Я понял, что мне хочется э, реализовывать свои мысли.
Відтак Володимир обрав життя. Вирішив зайнятися давньою мрією, побудував перші вулики для бджіл і в цьому році планує купити декілька роїв. Гра в музичному гурті, до якого Володимира запросив друг, також допомогла здолати депресію та відігнати небезпечні думки.
Это отвлекло меня от э, плохих мыслей, дало мне радостную эмоцию, что вот я смог, сделал. Раз тебе что-то нравится, это хорошее, значит, э, сто- есть почему стоит жить.
Фахівці радять заздалегідь дбати про своє психологічне здоров'я, адаптивно долати стрес, щоб уникати депресії. Якщо є перепади настрою, проблеми зі сном, не боятися звернутися до лікаря. Якщо хтось з вашого оточення говорить про самогубство, поставтесь серйозно до такого сигналу. Дайте цій особі знати, що вона вам потрібна, що ви цінуєте її та дбаєте про її інтереси. Не залишайте її на самоті та порадьте звернутися за кваліфікованою допомогою.
Один із антисуїцидальних факторів є відношення людини до якоїсь релігії. Це дуже важливо, коли людина має не тільки, скажімо так, соціальні зв'язки, а й такі зв'язки і віра у щось надзвичайне. Тобто віра у Бога, вона є дуже таким протективним фактором проти коєння суїциду.
Біль, вина, порожнеча і безцільність тут є головними ворогами. Спілкуйтеся з позитивними людьми, шукайте соціально здорове оточення, не замикайтеся на своїх переживаннях. Біблія запевняє, що у Творця Всесвіту є гарні наміри щодо кожного з нас.
Молитесь простыми словами, как умеете, как знаете. Не нужно особых слов, Бога не впечатляют красивые слова. Просто просите у Него помощи. Если вы прикованы к постели и настолько все сложно, что вы не можете ходить, возьмите читать Библию, начните и молитесь. Бог не говорит, что у нас не будет трудностей, но Бог говорит: я проведу тебя через эти трудности, я буду рядом, я дам выход, я дам избавление, я дам решение.
Наталя Копилова, Олександр Федоров, Харків, Вісті надії.